Конкретний термін. Розумієте? Тобто це вже не шуточно, я, я розумію, що я вже просто реально це мої останні, останні дні свободи. І я знаю, що я там загину в тій тюрмі. Вибачте, що так говорю, але воно так і буде.
Подальші півтори хвилини цього відео, можливо, шокують тих, хто не знає, хто така Світлана Нужна, але все ж прошу додивитися відео до кінця. Для тих же, хто знає, про що мова, попрошу здійснити переклад слів Нужної на мову тієї країни, де вона нині. Зробіть цей переклад і направте це відео у відповідні органи, аби її слова могли почути як правоохоронці, так і інші представники цієї країни, де нині перебуває Нужна.
На нас просто напала поліція. При цьому вони страшні речі робили. Вони мені на голову мішечок надівали целофановий. Мене вдарив кулаком в область виска
Світлана, я щось не розумію, як це можна мішок на голову вдіти людині, яка по їхнім законам підозрюється, ви ж не осуджена. У них в законі так прописано.
півтора місяця тому. Я просто йшла по вокзалу, з'явились чотири поліцейських, і вони просто нас атакували. І ми кричали від болю. Вони, вони все рівно нас грубо потащили. Коли вже в буцегарні я була, вони звідти мене завезли в, е, типа, в лікарню. Там мене прив'язали до ліжка за чотири кінцівки, розділи до гола. Коли вони знімали труси, я була в шоці, бо навколо стояли поліцейські, навколо ліжка, поліцейські і медики. Я ще викручувалася, бо мені соромно було. Вони в результаті стягнули труси і ще й принесли трубку і запихали мені в мочовий канал, щоб витягнути сечу. Уявляєте, це був ну, конкретний безпреділ. І вони не бояться цього робити. І мене це сильно, ну я розумію, що це якесь уже політичне замовлення йде, щоб знищити нас.
Це що за бред вообще?
Нас поліцейські півтора місяця тому побили, і вони нас просто залякували, і вони нам фактично погрожували таким чином. Вони нам демонстрували, що наше життя в небезпеці.
Чесно кажучи, те, що я зараз чую, воно не то, що на голову не налазить, це вже якась сова на глобусі. Ми починали за одне, продовжували зовсім за другу тему. Давайте ми зараз поки що розберемося з однією справою, а потім вже будемо піднімати все по факту, як є в іншій справі. Я не хочу в публічній площині говорити про те, з чим я сам особисто не ознайомлений. Якщо почути вас вразило, не поспішайте з висновками, бо те, що сталося, могло статись хіба що в якійсь нецивілізованій країні, де поліція виконує роль пса диктатури, або в фантазії нашої героїні. Як я й казав під час нашої першої зустрічі з Нужною, я не міг говорити про те, з чим я особисто не ознайомлений, і тому я почав шукати правду, як вона є.
В процесі пошуку я наштовхнувся на людей, які безпосередньо знали Нужну, і в розмові зі мною погоджувались на запис розмови з подальшою готовністю відповідати за свої слова перед законом. Від цих людей я дізнався багато таких речей, які були прямо протилежними до того, що говорила Нужна. Більше того, з перевірених джерел я дізнався, що в Іспанії побиття жінки – це останнє, на що піде чоловік, а тим більше поліцейські, про яких згадувала Нужна. Саме про поліцію Іспанії вона розповідала свої жахливі історії. І будучи на той момент необізнаним в тому, чим і як живе Іспанія, я був в шоці від почутого. Не один я не міг зрозуміти, як таке може відбуватись в європейській цивілізованій країні.
Це таке рашисти тільки роблять. І це ще в Іспанії, Європа. Та до чого світ катиться? Ну це вообще взагалі для, для мене, ну.
Ми майже повірили у відверту і лицемірну брехню Нужної. А вже ж, я та інші учасники нашого першого стріму відчували якусь невідповідність сказаного до реальності. Але на той момент мало хто з нас міг навіть уявляти про інший бік діяльності нашої героїні, якій ми від щирого серця хотіли допомогти на той момент. Ми були в шоці та в розпачі, і в певній мірі зневіра починала вкрадатись в наші серця. Адже як так може бути в Іспанії, в Європі? Невже дійсно цивілізований світ міг докотитись до такого? Але дякуючи українцям, які проживали в Іспанії, дякуючи їхній оперативній допомозі в пошуку правди, я та інші учасники нашої першої зустрічі були ще більше приголомшені від тієї іншої правди, яку ми дізнались про Нужну. Ось тут починається те, що я вважаю має змусити кожного з вас задуматись, що таке сила брехні. Отож почнемо розкладати все по полицях. Практично з перших хвилин нашої першої зустрічі Нужна згадала нібито про російську асоціацію Cumbre Eslava, яка нібито є організатором всіх бід нашої героїні.
В Мадриді проросійська велика асоціація про мене тут таку інформаційну пропаганду проти мене вилила. Вони що там тільки про мене не наговарювали. Тому ви просто не вірте, я, я говорю правду. Тут усі українські групи контролюються псевдоукраїнськими ем, адміністраторами.
І саме після спілкування з представниками цієї асоціації я та інші учасники першої зустрічі з Нужною почали усвідомлювати, як підло нас хотіли використати.
Будь ласка, допоможіть донести до світової громади, там, до, до урядів, що тут таке коїться.
Адже наша лють, емоції та обурення від почутого з вуст Нужної підштовхували до того, щоб писати звернення як до уряду Іспанії, так і до урядів країн Європейського Союзу, аби привернути увагу до того жахіття, про яке, можна сказати, фантазувала Нужна в прямому ефірі, запис якого ви можете переглянути на YouTube.
В Іспанії тут є проросійські діячі, і так само поліція, і вони виконують отакі замовлення, отакі погрози, і це все.
І якби не допомога в пошуку правди з боку учасників Cumbre Eslava, хто знає, як би повернулася ця історія, але все ж до подробиць.
Cumbre Eslava була створена в дві тисячі десятому році задовго до того, як хтось міг подумати про будь-яку війну між Р Ф та Україною. З тих часів і до моменту повномасштабного вторгнення Cumbre Eslava нарощувала свій вплив і діяльність, яка була спрямована на допомогу новоприбулим іммігрантам з України. Це і допомога в працевлаштуванні, вивченні іспанської мови, підвищенні кваліфікації, пошук житла, облаштування життя і побуту всіх українців, організація фестивалів і допомога всім українцям, які приїздили в Іспанію і потребували допомоги. Не дивно, що за понад десятиліття плідної роботи асоціація Cumbre Eslava набула значного авторитету та поваги серед українців і серед жителів Мадриду. І західний цивілізований світ, фундаментом якого є репутація, сприймав Cumbre Eslava як порядну асоціацію, яка б допомагала українцям в Іспанії і не лише українцям. Позитивна репутація Cumbre Eslava привертала увагу як до доброзичливих людей, пересічних громадян Іспанії, місцевих підприємців, служителів церков, представників посольств, представників уряду Мадриду та Іспанії в цілому. Так само ця репутація привертала увагу і тих, хто планував знищення України і будь-яких джерел її підтримки. Саме на добру славу асоціації був націлений удар ворогів, які вперше здійснили рейдерське захоплення веб-ресурсів асоціації Cumbre Eslava задовго до повномасштабного вторгнення в Україну. Але все ж це не зупинило її учасників в своїй діяльності, і Cumbre Eslava продовжила свою роботу. Другий удар почався разом з повномасштабним вторгненням. З перших днів і почалось злощасне знайомство учасників Cumbre Eslava з Нужною. В перші дні вторгнення за підтримки посадових осіб Мадриду Cumbre Eslava розпочала масштабну роботу зі збору та відправки волонтерської допомоги в Україну. До асоціації Cumbre Eslava приходили всі, хто знав цю асоціацію як спілку порядних людей. Приходили як українці, так і місцеві жителі, підприємці та представники іспанської влади, щоб допомогти та передати свою допомогу Україні. А вже ж така діяльність була і є шкідливою для запорєбрікових ворогів України. І відповідно, з боку ворогів України почалась робота щодо знищення репутації асоціації Cumbre Eslava. Чималий вклад в цю роботу щодо знищення репутації Cumbre Eslava внесла і Нужна.
Є категорія людей, яка може воювати на інформаційному фронті, що я і роблю, активно роблю.
На нашому стрімі вона казала, що Cumbre Eslava – це проросійська організація, хоча по суті це не так.
Співпрацює, скажімо, з Російською асоціацією Cumbre Eslava, з Іриною Журавльовою, яка є президенткою цієї асоціації.
І так само вона діє по відношенню до Cumbre Eslava і в повсякденному житті. І так само Нужна діє вже два роки. Виникає питання, чому ж представники асоціації терпіли це цілих два роки? Відповідь проста, тому що це прості люди, які так само, як і ми, мають своє особисте життя, які ходять на роботу, в яких є сім'я і потреби відпочивати. І відповідно, на боротьбу з такою інформаційною діячкою, як Нужна, в них не було ні часу, ні бажання. І це зрозуміло, вони взяли на себе обов'язок допомагати Україні, а це значні витрати як коштів, так і часу. На відміну від учасників асоціації Cumbre Eslava, Нужна так і не відповіла нам, яким матеріальним благом вона хоч один раз допомогла Збройним силам України чи Україні в цілому. Натомість вона просить фінансової допомоги на адвоката, який їй нібито потрібен.
Я хочу попросити в людей підтримки фінансової, щоб я могла оплатити адвоката.
Вона просить допомоги в тих, хто її не знає, а тих, хто її знає, вона дуже швидко обвішує ярликом рашист. Тепер, напевно, і я в її списку рашистів за те, що допоміг підняти правду на поверхню.
З вами все ясно.
На цьому я з вами.
Ви, ви рашисти, всі за парі.
Так само, як і я, за її брудними наклепами, служитель церкви Спасіння Божого в Мадриді, за надуманими відео Нужної теж був облитий наклепницьким брудом. Тому, шановні українці, прошу вас віднести до цього відео з максимальною увагою. Якщо вам довелось спіткати Нужну, знайдіть час, щоб поспілкуватися з учасниками Cumbre Eslava, чию діяльність знають багато волонтерів з України та військових Збройних сил України. І задумайтесь, чому на боці Cumbre Eslava церква і посадовці Мадриду? Бо вони теж рашисти? А може не вони рашисти? Може дехто загрався з брехнею і терпінням українців? Може ця дехто дійсно потребує допомоги в тому, щоб відбувся справедливий суд, який скаже про результати спеціальних перевірок всіх зв'язків цієї дехто. Я як громадянин України щиро дякую всім волонтерам і кожному, хто допомагає Україні в цій війні. І моя позиція однозначна, я на боці тих, хто за Україну. І знову ж таки, я як людина, яка усвідомлює силу і авторитет церкви, силу довіри до церкви, не повірю в те, що служитель церкви піде на зустріч терористам, що творять геноцид в Україні. І я знову ж таки займаю сторону людей, які підтримують волонтерів, які допомагають Україні. І відповідно до цього я щиро сподіваюся на правосуддя в Іспанії, яке відбудеться. І відбудеться на підставі звернень всіх тих, кому питання репутації та честі є важливим, всіх тих, хто готовий відповідати за свої слова перед законом. Я сподіваюся, що цим відео спонукає кожного задуматись, якою іноді підлою і гіркою буває правда, яку так спритно і старанно ховають за емоційними гаслами і галасними заявами.
Конкретний термін. Розумієте? Тобто це вже не шуточно. Я, я розумію, що я вже просто реально це мої останні, останні дні свободи. І я знаю, що я там загину в тій тюрмі. Вибачте, що так говорю, але воно так і буде.
Сподіваюсь, що правосуддя Іспанії доведе цю справу до завершення, а всі, хто бажають подробиць від очевидців, звертайтесь безпосередньо до учасників Cumbre Eslava. Посилання на їх сайт буде в описі під відео. Всіх же, хто в курсі цієї ситуації з Нужною, прошу поширюйте це відео. Хто досконало володіє іспанською, прошу допоможіть з перекладом і поділіться цим відео з компетентними органами Іспанії, тому що наклепницька діяльність деяких українців в лапках українців – це не лише удар по репутації Cumbre Eslava, це не лише удар по репутації України, це удар по репутації Іспанії, її правоохоронних органів. І не опускайте руки, не дозволяйте зневірі вас здолати, єднайте зусилля, залишайтесь людьми і допомагайте один одному. Вірте в краще, бо з віри в краще починається майбутнє. Дякую всім за увагу і сподіваюсь на справедливе завершення цієї історії. Всім всього найкращого.
Вона там звертається до всіх блогерів з допомогою, щоб їй там допомогли, бо їй загрожує іспанська поліція. Ну, такий бред вона пише. Ну, вже вам розказали, мабуть, да, що ніхто їй не загрожує. <clears throat> В неї срок їй дали условно, бо тут по іспанським законам, е, якщо один рік або два, до двох років дають судимость, вона проходить условно. Треба буде сплатити штраф триста п'ятдесят євро на рік.
Я хочу попросити в людей підтримки фінансової, щоб я могла оплатити адвоката.
Опять вона пише по всім сітям, що мене поліцейська, поліція комуністична Мадрида хоче вбити. От скажіть, на що вона це робить? Вона просто українців сталкує з іспанцями, а вони дуже нам допомагають. Дуже. І всі знають, тільки запитайте, хто така Нужна, це всі знають, що це провокатор. Не до праці, як кажуть, не до Бога. До речі, до Бога. Вона ходила в церкву отут. А чого вона ходила?
Ага.
Бо там вони їсти давали. І вона їла, і водила свого і сина, і дочку, всі вони там. І що ви думаєте, вона їх так оплювала, вона на них написала заяву в поліцію.
Я сам служитель церкви Спасіння Боже в Мадриді, яка з дві тисячі п'ятого року офіційно зареєстрована в Міністерстві юстиції Іспанії. І ми проводимо богослужіння тут, в Мадриді. Перший раз я Світлану Нужну зустрів у Малазі, де вона була на програмі. Коли вона приїхала з України, то її відправили в Малагу. І вона там була, я приїхав в церкву туди відвідати нашу Малазі, і там я з нею зустрівся. Але взагалі так ближче і побачив я її сутність, то вже почалася війна. Вона війшла, почала активно війшла в групи наші церковні. Вона собі дозволяла ще на тих групах е, якось домінувати і що осуджувати, що ми нічого не робимо. Хоча цей. І одна сестра їй написала, сказала, каже, звідки ти знаєш, що ми робимо? Кажу, ти не маєш права такого казати. Ми молимося і, і діємо, і працюємо. А тоді вона, знаєте, оце перший поступок, такий підлий, який я побачив, що вона є, ну, скажімо, страшна людина, так, з моєї точки зору, зіпсута духовно. Вона взяла, розписала, почала писати індивідуально по групі до людей, що ця жінка, сестра з церкви, російський шпіон. Можете собі уявити? Тільки за те, що вона дала їй зауваження, вона почала російський шпіон, почала опоганювати людину, яка їй нічого поганого не зробила абсолютно. То, то для мене було ну, жахом. Думаю, я їй сказав, я до неї позвонив, кажу, яке ти маєш право таке робити? Яке ти маєш право людину так підло обливати болотом і російський шпіон? Ну, далі було. Потім другий в мене був такий, з нею сутичка, І вона почала приходити до нас в церкву. Вона, ми, коли почалась війна, ми почали готувати кожної в церкві після служіння обіди, щоб годувати людей, які приходять в церкву, біженців, в центр, щоб ми їх могли погодувати. Ми ті обіди проводили кожну неділю після служіння, годували їх, спілкувалися з ними, і вона почала приходити на обіди. Але приходити не на служіння обіди, починаючи з одинадцятої години, а приходила в кінці служіння. Ось, щоб, як кажуть, поїсти і провести свою агітаційну роботу серед людей. Вона брала людей, садила, сідала їм на вуха і починала їх там загружати своїми якимись ідеями, запрошувати свою групу і так далі, і так далі. Ну, ми мовчали, ми нічого не казали, спілкується, я не маю права її забороняти розмовляти з людьми, але люди вже на це говорять. Далі, що вона робить? Вона починає говорити, що Cumbre Eslava, наговорюють, що Cumbre Eslava то російська організація, з нею не зв'язуйтеся, не ходіть туди, не, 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 не приносите ніяких там допомоги, не, не, не надавайте їм. Ось, а одного разу, то вже було в травні минулого року, вона приходить на служіння і починає викрикувати, що її хочуть вбити. От, я кажу, заспокійтеся, кажу, якраз я проводив служіння, богослужіння, кажу, ви в церкві, ви не маєте права себе, мене хочуть вбити, помоліться за мене, бо мене хочуть вбити. Кажу, хто вас хоче вбити? За що вас хочуть вбити? Мене Cumbre Eslava хоче вбити. Ось, потім вона е, бачила, що ми її не підтримуємо, що ми е, запросили навіть Аню і Валю, і ще е, приходили з ними е, ще з Cumbre Eslava. Ось, відвідали нашу церкву, ми з ними поспілкувалися, ось, е, цей, поділилися своєю працю виконуємо, вони своєю. І досить ми побачили, і я сам почав дивитися, що це люди, які дійсно роблять багато для України, їх там, а вона звинувачує в якомусь проросизмі і так далі, і так далі. Вона обманює, наклепи робить і так далі. А ще я зауважив, що вона почала і на нас наклепи наводити, що ми проросійські, бо ми підтримуємо Cumbre Eslava. Ми з пастором написали на сторінку оголошення від Валі таке, такий лист, де ми написали, що ми відрікаємося від діяльності Світлани Нужної, хоча вона себе представляє як віруючою, християнкою, ми не знаємо, і вона не є членом нашої церкви, і ми, ми не розділяємо її поглядів, її вчинки і все інше. Ми від, це і, і хочемо повідомити українцям Мадриду, Іспанії, що, її, що, її, що ми її не підтримуємо, і вчинки її антихристиянські. Але вона випустила відео на пастора, що він підтримує російські організації в Мадриді і так далі. Дуже жахливо. Вона просто діє так, як людина, яка хоче зробити для України не добро, а зло. А на рахунок поліції, я тут двадцять п'ять років в Іспанії. Мені ще поліція нічого Поганого ніколи не зробила, вона навпаки ще й допомагала. І вона, от як вже говорили попередні, вона поліція досить лояльна і досить культурна, і до українців відноситься добре. Ну, звичайно, до людей, які не, не виконують вимоги поліції і порушують порядок, поліція має застосовувати якісь засоби для того, щоб то припинити, то є в всьому світі, то є нормально. Ми, як церква, не хочемо, щоб хтось в тюрмі сидів, ми хочемо, щоб людина покаялася. Ось. Я навіть їй радо кажу, саме коли вона лякала, що її мають в тюрму посадити, я кажу, саме краще, якщо ти на суді попросиш пробачення. Скажеш, вибачте, я була схвильована, я на тому мітингу десь, може, десь вас штовхнула чи копнула, вибачте, і тебе відпустять, ну ти потрібно, що тебе в тюрму тут садили. Ось, але вибачте, покайся, і все буде добре.
Свідомі українці в Іспанії доведуть діло до кінця, тому що ваша провокативна і, на жаль, маніпулятивна діяльність, вона нічого хорошого ні нам, учасникам цього стріму, ні Україні в цілому не несе. Прийде час, і я впевнений, правосуддя візьме своє.